Народилася я <clears throat> на набережній у першій школі. Зараз це школа номер 1 імені Шевченка, а це була чеська мещанська школа. Там батько мій був, тоді називали школьник. Ми там мали квартиру, я там народилася в тій школі, у такому великому будинку.
Легенда закарпатської хореографії Клара Федорівна Балог народилася в Ужгороді 17 липня 1928-го у багатодітній родині шевця, де була п'ятою дитиною. Виховувалась у вчительській семінарії, яка з 1947-го перейменована у Державне музичне училище, а тепер це музичний фаховий коледж імені Дезидерія Задора, вищий навчальний заклад першого рівня акредитації в Ужгороді.
2 роки при радянській владі я кончила музикально-педагогічне училище, називалося, а це була вчительська семінарія. Не знаю, чомусь той учбовий заклад вважають середньою освітою, а по-моєму, то не середня. Де 14 років вчаться, то вже вища освіта. І я суджу по тому, які у нас були викладачі. Ви знаєте, такі були викладачі, що як той викладач зайшов у клас, такий як Ерделі, і любі викладачі, або Фодор, пан Фодор, то такий, як із модного журнала вийшов. Елегантний, акуратний. Це був приклад для того ученика. Ну, а такі, як Задор Дезидерій Євгенович, теж композитор, то такі були викладачі, що від них, знаєте, я дуже рада, що я виховувалась у такому середовищі. Там не було таке, що десь брехати або украсти, або там страшно велика дисципліна.
Свою трудову біографію Клара Балог розпочала із Закарпатського народного хору, куди її запросили як одну з кращих у 1945-му і пропрацювала в цьому колективі понад 70 років.
Клара Федорівна юною дівчинкою ще на початку, самому початку, в 1945 році прийшла в наш колектив. Спочатку як учасниця, солістка, а згодом багаторічний балетмейстер-постановник.
Будучи балетмейстером-постановником, далося взнаки Кларі Федорівні, звичайно, і її семінарське виховання. Як згадує Микола Мовнар, який трудився з нею 35 років від артиста балету до помічника балетмейстера, мисткиня в житті була надзвичайно привітною, проте в роботі вимогливою й строгою.
Вона дуже була вихована. По-перше, вона завжди була привітлива. Скажімо, Вона поздоровається перша, добрий день. Вже якщо хтось їй сказав добрий день, то вона вже: «Юй, Миколо, ми не встигли поздороватися, нам перші поздоровалися». Ну, вихована людина була. І з другої сторони, вона була ще, знаєте, яка наполеглива, дуже вимоглива була до роботи, я маю на увазі під час роботи, під час репетиції. Танцювальна репетиція йде, там має бути тишина, іначе, ну, неможливо пропрацювати, якщо хтось там разом з тобою розмовляє. Мусить один одного поважати, а це значить слухатися. Вона до того могла, що ми всі боялися її, знаєте, як строгість. Як строгість, всі боялися. Вона навіть могла вигнати з урока. Із урока могла вигнати, якщо там ти мені не мішай, іди поговори, покури собі, що хочеш, виговорися за дверима, а потім прийдеш, зайдеш і попросиш пробачення, і я тебе допущу на урок.
Живою легендою закарпатської хореографії Клара Балог стала ще за свого життя, оскільки через танець показувала культуру народів, які проживають на Закарпатті. Тут знадобилося їй і знання шести іноземних мов, якими володіла балетмейстерка.
Вона знала угорську мову так, як українську. Вона знала словацьку, чеську мову, німецьку мову говорила так, як я з вами на українській мові говорю. І це все було вкладено у її хореографію. Вона, як вона мову говорила, так вона і ставила танець. Вона знала румунську мову, вона ж поставила інвертіту там же на границі з Румунією, у Білій Церкві, Солотвино, у нашому. От. І так кожен танець. Пішла у Синяк, санаторій Синяк, а там село є, де німці проживають. Поговорила з ними по-німецьки, як старики там знайшли, що робили, як танцювали. Приходить десь через місяць-два, каже: «Микола, буду ставити німецький танець».
Пан Микола завдячує долі, яка дала можливість працювати і спілкуватися з такою неповторною багатогранною особистістю, як Клара Балог, яка з величезною любов'ю ставилася до людей, а особливо до своїх підлеглих.
А в неї я навчився підхід до людей, як із ними працювати, щоб вони тебе слухали і виконували. Бо можуть вони виконувати, але без душі, просто так, як кажуть професіонали, вони за це гроші дістають. І от вона спочатку, щоб ставити танець, вона зібрала нас всіх танцорів, розказала, про що цей танець. Тобто розказала зміст лібретто цього танцю, якого вона має на увазі поставити. І розказала, заінтересувала, тобто, своїх танцорів. Клара Федорівна за своїх танцорів, вона так переживала, і всюди, куди треба, йшла до губернатора, до міськвиконкому, до голови, куди треба було, просила, каже: «Дайте квартиру, бо немає де жити танцори. Мої танцори малі зарплати мають, не мають що їсти».
А що може бути, коли, ну, така держава спочатку будувалася насамперед, там купони були, зразу не були гроші, такі, як у нас гривні зараз є. А були купони, на купонах що ми могли робити? А їсти треба. Якщо танцор, вона каже, танцор не поїсть, то він не бирує танцювати.
Людяність, елегантність, професіоналізм Клари Балог у її танцях, кращі з яких виконують провідні колективи України, такі як Національний заслужений академічний український народний хор імені Григорія Верьовки та Національний заслужений академічний ансамбль танцю України імені Павла Вірського. Крім того, Клара Балог свого часу вчила закарпатським танцям на семінарах в Європі, Америці та Канаді. Більше півсотні постановок народних танців Клари Балог складають золотий фонд нашого краю та є в репертуарі заслуженого академічного закарпатського народного хору. Художня керівниця колективу Наталія Петій-Потапчук говорить, як важливо зберігати надбання Клари Федорівни тепер, коли Росія прийшла знищити український народ, його духовність та ідентичність. Адже
народний танець – це душа народу, це його мудрість, це його серце, і особливо танець. В танці Клари Федорівни відчувається і така європейська елегантність закарпатська, і відчувається запал, енергія, відчувається різноманіття, багатство. І ми дуже пишаємося, що якраз в творчій біографії Клари Федорівни, в її трудовій книжці є тільки один запис – Закарпатський народний хор.
А щоб народний танець передавався молодим поколінням і жив вічно, Клара Федорівна записувала танці на папері, які потім видавала книгою.
Мистецтво руху і зеркалом душі є танець, ну, теж такий матеріал. Він є дуже добрий для учбових закладів, для балетмейстерів, тому що тут є і ілюстрація у кольорі.
Вона почала записувати в книгу свої танці, які вона поставила танці, а записати в книгу це дуже важко. Любий балетмейстер каже, мені легше поставити 2, 3, 5 танців, ніж один танець записати в книгу. Для чого це записується в танці? Вона мені показує, Клара Федорівна каже: Микола, ми станцювали танець, потанцювали, забули, доки танцюємося. Ми стали стариками, старі, вже не бируємо танцювати, а якщо молодь та не танцює, де вони, хто їм покаже цей танець? Відкриє книгу, любий дипломірований балетмейстер, він поставить цей танець. Цю ж знамениту «Березнянку» вона записала, ті ж «Бубнарське» записала, або «Дробойку», ну, багато танців записані. І вона першу книгу випустила в 1986 році. Там записано було в книзі 5 танців. Через 12 років вона ще записує одну книгу і ще 5 танців. Так що вона випустила за своє життя дві книги. Тобто 10 танців у неї вже записано в книзі є.
Я собі думаю, а чого би я зараз на старість не записав? Я теж записав п'ять танців.
Тож бережімо і плекаймо народний танець, цей неоцінимий скарб, у якому зібрана багатовікова любов нашого народу до української землі та його історія.